У Хмельницькому інституті соціальних технологій напередодні свята Перемоги урочисто відкрили myzey історії Великої Вітчизняної війни. Хоча сьогодні дехто вважає, презентація подібної експозиції не зовсім кон'юнктурний крок. Однак її ініціатори переконані, історія Другої світової війни ще не дописана, і прийдешнє покоління має право вивчати її без купюр.
Зараз є різні погляди, ми уникаємо трактування, ми говоримо про події. Була велика подія – перемога радянського народу і наших також земляків-українців і хмельничан, зокрема, над німецько-фашистськими загарбниками. Про це ми говоримо, про це наша експозиція.
Звичайно, на урочистостях з нагоди відкриття експозиції найбільше почувалися іменинниками ветерани, адже саме їхня молодість і їхній ратний подвиг надихнули створювачів музею.
Це дуже потрібна справа. Це ви робите дуже велику справу. Це равносильно, що ми побідили в Великій Отечественній війні. То це ще, ще друга побіда.
Трохи спотворені факти, по-іншому розставлені акценти, інший ідеологічний базис, достатній набір інструментів, аби змінити дійсність і історію до невпізнанності. Власне, цим і грішать деякі псевдонауковці. Результат – абсолютна або часткова історична амнезія у молоді, коли правнуки солдатів війни не знають, хто і як здобував для них перемогу.
Я вважаю, що нашим політикам та нашій владі необхідно звертати на цих людей дуже велику увагу, виділяти їм певні кошти, оздоровлювати їх та, звісно ж, необхідно їм приділяти дуже багато уваги, пошани та поваги, тому що саме завдяки ним ми маємо те, що ми маємо, мирне небо над головою та, в принципі, дуже спокійну країну.
Особливість відкритої експозиції в тому, що вона створена на місцевому матеріалі і винятково руками та вмінням студентів і викладачів Інституту соціальних технологій. Деякі експонати напряму перекочували із сімейних альбомів та сховищ родинних реліквій. Настав час, аби вони послужили історії, вважають їх колишні власники. Бо час невблаганний, а пам'ять, на жаль, явище не спадкове.